Уявіть собі, ви сидите на уроці, нудьга така, що навіть інфа про багаточлен виглядає нецікаво. Ви вже не знаєте, чим зайнятись. І тут раптом помічаєте свого кента за сусідньою партою. Вдивляєтесь, чим він там зайнятий, і бачите, він тихенько катає в Angry Birds, Geometry Dash і просто кайфує. Власне, це і був переломний момент у мобільному геймінгу, коли наші сенсорки вибухали від перегріву, Flappy Bird руйнувала психіку кожному. А головним питанням було не що я зроблю після уроків, а чи зможу я пробігти ще 500 метрів у Temple Run. Тож давайте сьогодні зануримося у ці старі добрі мобільні ігри, які робили наше дитинство драйвовим. Мій розмовляючий Том. Гра, в яку жесть як задротила моя мама, а точніше в міні-гру, де потрібно було м'ячики пуляти. Концепт був максимально цікавий. Кіт повторює ваш голос, реагує на дотики і робить смішні звуки. Здавалося б, нічого особливого, але саме ця простота зробила її світовим феноменом. Діти мучили кота, а дорослі сміялися з його кривлянь. Ой-ой-ой, бідолаха. За перші роки балакучий Том зібрав сотні мільйонів завантажень і навіть перетворився на цілу франшизу з мультсеріалом, новими персонажами і цілим всесвітом ігор. Ще у 2015 році у соцмережах розлетілися чутки, ніби ця гра прослуховує користувачів і навіть стежить через камеру. Люди писали, що в очах Тома можна побачити чужі обличчя або камеру з кімнатою, а дехто навіть лякав дітей, типу гра краде особисті дані, адже застосунок використовував доступ до мікрофону, щоб кіт міг повторювати ваш голос. Але це фейк, ніяких доказів шпигунства не існувало. Студія Outfit 7 офіційно спростувала ці звинувачення. Проте міф виявився настільки живучим, що для багатьох ця гра й досі асоціюється з прослушкою. Якщо балакучий Том доводив, що звичайна кішка може стати світовим феноменом, то Doodle Jump показав, що навіть найпримітивніший дизайн може затягнути на десятки годин. Гра з'явилася ще у 2009 році і відразу закохала в себе простотою. Жодних складних правил, лише стрибай, стрибай і тут ще раз стрибай. Весело, ні? Насправді твоїм головним завданням було не впасти, ухилятися від монстрів, лазерів і чорних дірок, збирати бонуси і шукати секретні платформи. Цікаво, що Doodle Jump не мав великої реклами чи маркетингового бюджету. Але завдяки сарафанному радіо школьників у туалетах його завантажили десятки мільйонів людей. Це була ідеальна гра для коротких пауз на перерві, в маршрутках або навіть на уроках, якщо знати, як сховати телефон від вчителя, звичайно. Хоча зараз Doodle Jump вже не з'являється у топах, гра залишилася символом тієї епохи мобільних ігор, коли все було про простий фановий драйв, а не про графіку чи сюжет.
Fruit Ninja. Гра з'явилася у 2010 році від студії Half Brick Studio і миттєво стала сенсацією. На перший погляд це була проста аркада. Фрукт підлітає, а ви його розрізаєте свайпами пальців. Але саме ця простота зробила гру неймовірно захопливою. Fruit Ninja стала першим прикладом того, що мобільна гра може бути одночасно таймкілером і соціальною аркадою. Режими класичний, тайм-атака та аркадний дозволяли кожному знайти свій стиль гри. Хоча хтось грав в інші режими, окрім класичного. От що мене дійсно здивувало, guys, так це порти на інші девайси. Гра отримала адаптації не тільки на сенсорки по типу iPad, Android, Windows Phone, а ще й на Kinect від Xbox і навіть VR. За інфою з Вікіпедії, гру завантажили понад 1 мільярда разів.
Ого!
І це без величезного маркетингового бюджету. Знову ж таки, тільки сарафанне радіо. До речі, у 2016 році вийшла оновлена версія гри Fruit Ninja 2. Розробники намагалися освіжити проєкт, додали нових персонажів, арени, спеціальні прийоми і навіть трясця сюжетні елементи. Але ж на ділі вийшло, що такі нові фічі пішли до дупи, адже гравці полюбили Fruit Ninja саме за мінімалізм. Ти відкрив гру, за 30 секунд зробив фруктовий салат на перерві і пішов далі. А от друга частина намагалася зробити з цього повноцінний файтинг з фруктами. Логічно, що багато хто вважав це зайвим ускладненням. Додайте сюди конкуренцію від сотень інших мобільних хітів і отримайте гру, яка ледве дихає. Якщо тут є люди, які дійсно ще грають в неї, то дайте знати про себе в коментарях, хоча я вам все одно не повірю. Пам'ятаєте старі ранери типу Temple Run чи Subway Surf? Ну, звичайно ж, пам'ятаєте. А от студія PikPok у 2017-му вирішила забити болт на всю цю мультяшну графіку і дропнула Into the Dead. Гра, де опиняєшся посеред поля. Тільки ти, зомбаки. Ніякого фіналу тут немає. Тільки нескінченний біг серед туманних пейзажів і опісяних трусиків від страху. Особливу роль відігравала зброя. По дорозі можна було знаходити ящики з пістолетами, рушницями, кулеметами чи навіть гранатами. Але патронів завжди було критично мало, і доводилося вирішувати, стріляти зараз чи зберегти кулю на момент, коли справді прижме. Саме цей дефіцит робив гру неймовірно напруженою. Феномен Into the Dead був у тому, що вона подарувала мобільним гравцям абсолютно новий досвід. Гра доводила, навіть простий жанр ранера може перетворитися на справжній survival horror, якщо додати правильну атмосферу. А ще ця гра була до біса системно вимогливою. Особисто я на своєму жорсткому Samsung Galaxy Mini 2 так і не зміг пограти. Тому мені приходилось дивитися із мокрими очима, як інші шпіляться в цю гру. Також у 2017 році вийшла й друга частина, але, на жаль, велика конкуренція просто похоронила цю серію ігор. У той час мобільний світ уже був зайнятий такими бенгерами, як Clash Royale та купою батл роялів. Люди перестали шукати похмурі ранери, бо тренди пішли в інший бік. Продовжуємо згадувати про зомбі-шутери. Dead Trigger – гра, яка вийшла у 2012 році і розірвала мобільний геймінг. Вона виглядала так, ніби розраби випадково переплутали девайси і замість ПК-версії гру завантажили на телефон. Ультракласна графіка, детальні моделі зомбі, відблиски сонця, динамічні тіні, бум-бум-бам!
І усе це на маленькому екрані. Не дарма в багатьох оглядах писали, що гра виглядає краще, ніж AAA проєкти на консолях. Геймплей — це фактично Left 4 Dead у кишені. Ти отримаєш арсенал зброї: пістолети, дробовики, кулемети, навіть якісь дивні sci-fi гармати. Завдання були різні: утримати позицію, вижити певний час, зібрати ресурси чи прорватися крізь вулиці міста. Тобто це не просто гра, де ти стояв і мочив зомбарів. Це був повноцінний FPS-шутер з місіями, прогресом і відчуттям, що ти дійсно всередині апокаліпсису. Звичайно, гра мала свої мінуси, вона була free-to-play, а це означає, що донат тобі будуть пихати по самі вуха. Але для 2012 року Dead Trigger показала, що телефони можуть витягнути щось більше, ніж три в ряд. Of course, це не єдиний відомий шутер на мобілках. Згадати лише студію gameloft, яка фактично створила свій власний кишеньковий AAA геймінг. Серія Modern Combat була прямим аналогом Call of Duty на мінімалках, хоча зараз з цим можна поспорити. Тут були сюжетні кампанії, військові спецоперації, мультиплеєр, вибухи і катсцени. А ще була нова, по суті, мобільний Halo, космічні битви, броньовані солдати, інопришеленці та лазерні гармати. І навіть це не межа. У gameloft була й своя мобільна GTA, серія Gangsta, а також гонки Асфальт, які реально конкурували з великими консолями. Коротше, ігри вони робили моцні. Блін, до речі, цікаво дізнатися, звідки в них скільки бабок, що вони такі ігри класні робили. А, тепер поняв. Cut the Rope у 2010-му моментально стала хітом, бо поєднала простоту і геніальність. Ідея максимально шалена. У тебе є маленький чудик зеленого кольору на ім'я Амням, і він капець як любить цукерки. Твоє завдання — перерізати мотузки так, щоб цукерка впала йому прямо в пащу і він задихнувся. <clears throat> Ну гаразд, просто щоб похавав. Але не забуваємо, що це головоломка, яка не просто дає змогу вбити час, а справді розвиває моторику, логіку, мислення, і взагалі після її проходження у вас відкривається вміння телепортуватися. Да-да, тут треба правильно відрізати мотузки, врахувати гравітацію, час, перешкоди. І все це настільки інтуїтивно, що навіть діти грали і кайфували, а дорослі сиділи ночами і намагалися дістати всі три зірки. Трясця. Майже. З часом, правда, франшиза трохи втратила популярність. Вийшло багато сиквелів і спін-оффів, але хайп поступово з'їли інші гіганти мобільного геймінгу. Зомбі проти рослин. Гра, в яку грала навіть твоя бабуся з дідом. Вийшла у 2009 році від студії PopCap Games і одразу перевернула уявлення про жанр Tower Defense. Твій будинок атакують зомбі, і єдине, що може тебе врятувати, це соняхи, ну ще бульба, кукурудза, перець чилі і навіть гриби. Ага. І хоча концепція звучить кумедно, гра виявилася страшенно захопливою. Усі, діти й дорослі, пісялися кип'яточком від цієї гри, в тому числі і я. Гра настільки стала культовою, що навіть вийшли комікси, мерч і навіть повноцінні 3D-шутери. Цікаво, що перша частина була ідеально збалансована. У ній не було донату, все відкривалося поступово через прогрес. І саме це створювало неймовірний кайф від гри. А от друга частина вже не мала такого магічного ефекту. Там додали внутрішні покупки, і багато хто вважав, що це зіпсувало атмосферу.
The game is broken, EA Sports! The game is broken!
Також гра, без якої неможливо уявити світ геймінгу. Jetpack Joyride. Jetpack Joyride. Коротше, Jetpack Joyride.
Реактивний пакет «Радісна їзда».
Гра вийшла у 2011 році від австралійської студії Halfbrick Studio. Так, тих самих, що подарували нам Fruit Ninja. Головний герой у нас тут Баррі, чувак, який вирішив вдертися у секретну лабораторію. І з цього моменту починається нескінченний забіг. Механіка простіша. Ти натискаєш, Баррі летить угору, відпускаєш, падає вниз. Але кайф у тому, що кожна спроба відчувалася як маленька пригода. Ти постійно збирав монетки, ухилявся від лазерів і вибухів. А головне, отримував рандомні гаджети. Тут можна сісти на маленький мотоцикл, гігантського птаха та навіть трясця на велетенського механічного дракона. Боже, бідні чувачки, в них же, напевно, сім'я є. Коротше, шикарна гра. І нарешті, алмаз усього нашого відео – легендарні злі пташки від студії Rovio. Angry Birds стали справжнім культурним феноменом. Це не просто гра, це вже був бренд. Іграшки, мультфільми, купа спін-оффів. Зараз буду перераховувати. Angry Birds Rio, Angry Birds Space, Angry Birds Star Wars, Angry Birds Blast, Angry Birds Pop, Angry Birds Revolution, Angry Birds Dream Blast, Angry Birds Transformer, Angry Birds PUBG. Ну, останнє я вже вигадав. У свої часи відчувалося, що Angry Birds був всюди, на футболках, в рекламі, у вигляді плюшевих іграшок у кіосках. Просто фішка була в тому, що ця гра була зрозуміла всім: дитині, яка просто хотіла побавитися, і дорослому, який хотів просто пройти рівень на три зірки. У перший рік існування Angry Birds завантажили понад 12 мільйонів разів, і це тільки на iOS. Потім вийшли версії на Android та інші платформи. І вже у 2014 році серія перетнула планку в 2 мільярди завантажень. А це означає, що майже кожен третій смартфон у світі хоча б раз запускав цю гру. Так, і навіть твій смартфон. І що цікаво, левова частка прибутків йшла навіть не від самої гри, а від мерчу. На піку Rovio заробляла понад 200 мільйонів доларів на рік. Причому половина з цього з іграшок, футболок, мультфільмів і навіть тематичних парків. Пташки стали культурним феноменом, який знали навіть ті, хто ніколи не грав. З часом, правда, франшиза трохи втратила популярність. Вийшли десятки частин, донат, онлайн-режим. І найсумніше, попри такий культовий статус, оригінальну гру Angry Birds видалили з мобільних магазинів. Rovio пояснила це тим, що підтримувати стару гру складно, а вона забирає увагу від нових проєктів. Для фанатів це був удар по дзвіночках. Уявіть, символ дитинства просто зник з офіційних платформ. Але не все так страшно. Розраби таки умудрились повернути гру назад на маркети. І вона вже не безкоштовна. Насправді, після цих оглядів я навіть захотів пограти у ці шедеври. Напевно, зараз так і зроблю. Ну а ви тим часом хоча б лупаніть лайка і потужно поставте, щоб соромно не було. Також можете написати в коментах, яку з цих ігор ви і по сьогодні граєте. Особисто я можу інколи в Jetpack Joyride засісти. Гра не відпускає досі. А на цьому і буду закінчувати. Всіх обняв, всіх цьомаю!